Так куди ти без шолома преш, бляха? Спостерігач.
Все, назад!
Хлопці, приберіть.
Що там
Ось який каже спостерігач. Каже спостерігач. Який це спостерігач? Назад.
Назад! Приберіть! Хлопці, без каски, без броніків! Вилізь звідси! Тікай звідси! Тікай нафіг звідси!
Лікаря! Друзі, показуйте, те, що бачу. Біля флагштоку. Будь ласка, зробіть коридор.
Не бий!
Бачу, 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 бачу. Зробіть коридор для мене. Будь ласка, лікаря біля флагштоку, там далі покаже. Будь ласка, лікаря. Так, я вже бачу, що йдуть лікарі. Будь ласка, зорієнтуйте. Все нормально, знайшли?
Там барикада пуста?
Дякую.
Там стріляють, там не пуста. Не пуста, не пуста. Там люди
То можна Дай каску. Когось стріляли, не знаю.
Я вас слухаю, що?
Сука, звідки стріляє?
Там стріляли люди, всі ринули сюди. Я там ті барикади бачив.
Снайпер не
Люди ринули сюди.
А що каже?
Там зараз дадуть повідомлення звідти.
А, дадуть.
Друзі, я вам нагадую ще раз. Зараз
А де снайпер?
я хочу вам нагадати, що ми не робимо паніки. Один підбігає до сцени, один каже, спокійно ми перевіряємо, у нас є свої люди, у нас є постійний зв'язок. Тому я нагадую, що зараз вечір. Будь ласка, друзі, зверніть увагу, починається багатьом людям, коли починають відчувати себе. Багато людей починають забувати. Про що ми сьогодні спілкувалися весь день? Я нагадую вам про барикади, що ми не виходимо на барикади. Зараз буде скоро включення Верховної Ради.
Дорогу медика!
Ми шануємо
Дорогу медика!
свою підтримку сім'ям загиблих. Ми розуміємо, що Вічна пам'ять героям. Друзі, я прошу вас зараз
Звільніть дорогу, блядь! Відійдіть з проходу!
не піддаватися сильно емоціям. Я вам нагадую, сьогодні ні за які барикади нікуди ми не йдемо. З приводу того, що там революції, зараз проводяться війська. Зараз постанова Верховної Ради вступила в силу. Я не розумію навіть, звідки він взявся. Тому зберігаємо спокій, перевіряємо, ми це все робимо. Спокійно, натхненно, без паніки. Ми тут для цього.
Так, хлопці, хто в партію регіонів вступає за мною?
Героям слава! Тримаю дорогу! Дорогу!
Та ну на! Я говорю, що там гомофоб, блядь, я снайпер, я
Бери щит, не вставай.
Снайпер стріляє, що?
Щось таке сказали. Где вообще жертвы? Так а что вы тут тыкаетесь, ебать?
Народ, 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 там разведка пошла, пока здесь посидите. Пока ничего не было.
Медики нужны для чего?
Пока ничего не надо. Разведка еще не вернулась.
Ще ніхто не стріляв.
Що?
Хто стріляв? Хтось чув постріл? Хтось чув постріл? А тут прибіжав хлопець, кричить, блядь, всім, сука, на Майдан, бо там стріляють. Хтось чув постріл?
Не було.
Не було пострілів, блядь. Зараз, сука, влада виїжджає,
У нас слышно было на передовой.
Стреляли?
Стреляли.
Снайпери давно дома сидять.
За мету, блядь, і знай, хто хоче бачити.
Ось це за мету, блядь, спустися, блядь.
Ніндзя!
Блядь. Знизу, блядь, кричать, нахуй, що зверху стріляють. Зверху кричать, що знизу стріляють. А, блядь. Питаю з людей, хто стріляв, блядь, нічого ніхто не чув. Це зверху водять, блядь, сука.
Ти до Верховної прогуляйся, там прикольно, курва, історія без тебе пишеться.
Це маневр.
І без тебе історія пишеться, ти під Верховну хоч глянь, попісяй, курва, біля Кабміна.
На передовій когось били, ні, ні, піздьо. Ніхто не били, знизу тільки що був, кричать, що
Пацани, там всі живі!
у нас там стріляють. До нас як прийшли, кричать, що там стріляють.
Скажіть, всі живі, блядь. Просто сказали, що снайпер, ніхто не казав, що вбили когось.
Просто на снайпера побачили.
І не казали, що стріляли.
А?
Мужик зайшов такий самий, як і ви, не переживайте.
Нахуй, блядь, барикади пройшли, блядь, сука, паніку посіяли.
О, прийшов, крикнув і в'їбав.
Хто з біноклями у вас? Хто може передивитися ці всі здання перші, там чорні? Так ми просто вообще з другом, нам треба знати, що хоч робиться, ми знаємо, що на Грушевську, що там, що там. Ми тут теж
На Грушевського хлопчик, що нас дзвонив, що Блядь, захекався нахуй, блядь.
там страшна ситуація.
Кукушка, блядь, з кусоком.
Привіт. Привіт.